Вітаємо, слава Україні, героям слава! Сьогодні у програмі «Світ і Україна. Хроніка московської корупції у світі».
Доброго дня. Колись ще років два тому ми робили таку своєрідну ретроспекцію і проекцію на країни через призму геополітичних реалій та історичних ретроспектив, а також перспектив. Сьогодні я намагатимусь продовжити цю тему, дивлячись, так би мовити, на карту світу. Як в контексті світу виглядає воююча сучасна Україна, які союзники, які вороги, на що нам сподіватися, а також я би хотів продовжити давно обіцяну проблематику про історію російської корупції. Я її спробую навіть подати в дещо іншому стилі, в такому у росіян є така категорія, називається біліна. Так ось я в билинному дусі спробую передати цю всю історію, як трансформувалась російська, раніше ще московська корупція по всьому світу. А це явище дуже планетарне.
Починаємо. Билина от перша.
Так ось, якщо говорити про... Може, я почну скорше всього все-таки з світових реалій. Так ось, яка сучасна зараз, яка сучасна атмосфера в світі? Україна воює. Бачите, яка малесенька Україна за територію. Гляньте Росію, якою вона є гігантською. І чомусь виявилося, що мало їй цієї землі. Вона вирішила відхопити по-ординськи оті шматки хоча б східної території України. Дивно це видається, бо тут є море неосвоєних, не засвоєних земель. Отут наші предки засвоювали і Сибір, і Східний Сибір, і Забайкалля, і Далекий Схід. І тут море є, що засвоїти. Ні, вони вирішують кочувати по Європі, по світах, забирати чужу землю. І тому в сенсі геополітичному я бачу отакі головні розклади. В світі чітко на геополітичну арену дуже рішуче чомусь вийшов, вирішив вискочити Китай. Дуже дивна, дуже дивний народ, дуже дивна країна для мене. Те, що брутально я можу сказати, ну, якихось особливих симпатій, особливих симпатій до Китаю я не відчуваю, поза тим, що вони мають і релігію, синтоїзм, і конфуціанство, і далі марять чомусь марксизмом. Бачите, ну, така от історична доля. Китайці – це народ специфічний, я вважаю, що це, на мій погляд, це є росіяни Південного Сходу. Тобто ментальнісно вони дуже подібні. От ці китайці, вони зараз ідуть і захопляють оці землі, захоплюють, вони тут орендують, мають багато земель, багато господарств, і після їхнього планування Після їхніх е, всеможливих е, експериментів в сільському господарстві тут залишається випалена земля. Та взагалі загалом я не буду дуже толерантним, а скажу так, що сам Китай має репутацію країни своєрідного секонд-хенду, а також країни копікет. Тобто країна, яка абсолютно копіює всі західні стандарти в електроніці Сполучених Штатів, Канади, Австралії, також Південної Кореї. Тобто свого вони мають мало, але експансивний дух у них чомусь і в крові. Хоча я не бачу особливих перспектив для розвитку Китаю, бо Китай все-таки країна більш статична і вона не має здатності до експансії. Пам'ятаємо, як в часи е, <coughs> опіумних війн Китай абсолютно програвав своїм колоніальним метрополістам Великобританії, а згодом в часи Другої світової війни японці з легкістю захопили Маньчжурію і з легкістю розбивали китайську армію. Тобто китайська армія поза всі свої понти і поза всі свої прагнення, хоча вона є великою, вважається, може, другою армією у світі. Я не бачу особливих перспектив, бо китайці, вони не є експансивні і вони мало агресивні. А то, що вони мають здатність до копікату, я вже це казав. І тут зараз складається ситуація, що китайці <coughs> намагаються перекинути всі свої виробництва великі в Африку, де вони мають значно сильні позиції. Також Росія має значно величезні свої позиції в Африці. Зокрема, знаємо тепер в Судані, знаємо ситуацію в Лівії, знаємо Малі. А що це було? Це було, це, так би мовити, рудиментарно-атавістичні моменти від Радянського Союзу. Бо коли світ був популярний, двополярний Західний світ, Західна Європа і Совєтський Союз, тепер росіяни конче-конче хочуть зробити його триполярним. Тобто вони вбачають це три геополітичні вітки: Росія, Китай і Америка, <laughs> і Західний світ. Вони собі вирішили зробити такий, так би мовити, <clears throat> Крим два чи Потсдам два і вирішувати долю світу. Ну, я не знаю, чи це вийде, бо, на, на мій погляд, Росія плавно сходить на манівці світової історії. Ну, не знаю, Китай грає двояку гру, бо він не хоче, щоб Росія геть загинула. Не хоче, щоб Росія була криголамом в західний світ. А Китай дуже хоче розколоти оце, що ми називаємо західною цивілізацією, і е, новою західною цивілізацією, американську, англосаксонський світ, Австралію і Нову Зеландію. Але мені дуже імпонує те, що останні часи <coughs> так звана доктрина п'яти очей Австралії, Нової Зеландії, Канади, Сполучених Штатів, Великобританії. Тобто, коли п'ять найпотужніших спів, е, спецслужб і розвідок світу співпрацюють проти так званої китайської експансії. Також активно вони борються проти Російської, російських численних російських служб, служби зовнішньої розвідки, ка ге бе і ГРУ і так далі. В, зокрема, мені не подобається дуже, що Сполучені Штати, особливо Британія, колишні колоніальні держави, такі як Британія і Франція, дуже послабили свої позиції в Африці. Таким чином, так зване Че Ве Ка «Вагнер», я її називаю не Че Ве Ка «Вагнер», це частна воєнна компанія, а Че Ве Ка «Лапоть», бо Вагнер – це великий німецький композитор, а це босота, яка зробила собі звичайну кримінальну банду, щоб відмазувати уряд і Росію. Так ось ця банда <laughs> робить перевороти в Судані, пробували робити це в Лівії, далі вони тримають дуже потужно Малі, вони мають великі впливи на Мадагаскарі до сих пір, вони мають впливи в Анголі. І мені дуже не подобається, чому англійські і французькі спецслужби, та ж САС, спецназ і іноземний французький легіон не присутній в Малі, в Марокко, в північних країнах і в Африці. Бо таким чином ці приватні російські компанії, які займаються видобутком золота, алмазів в Центральній Африці і так далі, вони мають дуже великі впливи. І вмивати руки на, на боці Британії і Франції я би цього не робив. Я вже не кажу про Сполучені Штати, які дуже втратили в світовій геополітиці, коли Китай перехопив, як ми бачимо, ініціативу і подружив дві непримиренні сили – Саудівську Аравію і, і Іран. Це, це є суніти, верніше, це є шиїти, а це суніти. Він зробив нечуване, і це був величезний геостратегічний удар по Сполучених Штатах і взагалі по е, євроатлантичній інтеграції, по євроатлантичній політиці. Мрія Китаю жорстоко роз'єднати Західну Європу, розбити її фрагментацію, зробити цих найбільш впливових країн. Зокрема, акценти робляться на Францію і на Німеччину. Колись продажна Ангела Меркель продавала всі «Газпроми», всі труби і так далі, вона продавала все це Росії. Це величезна корупціонерка, велика подружка Путіна, кагебістка, до речі, спецслужб, вона працювала в штазі. І крім цього, вона комуністка і розмовляє російською мовою. То уявіть собі, що то за чудовище. Я вже не кажу, що воно робило в Західній е, в Німеччині, це кодло просто для, для російських спецслужб. Тут всі всеможливі спецслужби. А одним із центром російських спецслужб, якщо дивитися по, по карті, є Австрія. Тут сконцентрована значна маса всяких всеможливих інститутів, фондів і так далі. І взагалі Росія розкинула свої гігантські, нечувані в історії лапи корупції по всьому світу. Не, не винятком є і Сполучені Штати Америки, і Канада. Тут в нас в Штатах чимало, чимало спортивних клубів під, під карате, під теквондо, під кікбоксинг, <laughs> які абсолютно е, мають свою ідеологію, фінансуються з Росією. Ще гірша загроза, що майже всіх впливових і навіть невпливових вузів Сполучених Штатів Америки і Канади є так звані і кафедри, і е, наукові дослідницькі інститути і так далі. І через програмування різних фондів Росія фінансує і прямо, прямо забирає собі тут людей для корупції. Чого вартує один Такер Карлсон, якого за штани викинули із е, каналу Fox News із-за того, що він через свою болтовньою про вибори е, кинув е, е, свою е, Fox News на вісімсот мільйонів доларів. Ну, це людина, яка взагалі не скривала, що він працює на Росію. І взагалі Fox News я би дуже радив. То мій суб'єктивний погляд, мені видається, що Fox News – це абсолютно латентна така форма расизму неприкрита. Я не є великим адептом демократичної партії, але те, що витворяють деякі канали, такі американські, як сі бі ен, O A N, Fox News, Newsmax, це абсолютно протрампійські е, канали, які висловлюють концепцію, ідеологеми і доктрини так званої групи МАГА. Це абсолютно диявольська група, яка працює абсолютно на Росію. Я глибоко в цьому переконаний. Вони хочуть зруйнувати Америку і пустити Америку по світу з доктриною Трампа America Great, е, Make America Great Again. Це лапша для, для простодушних і е, щирих і, де, скажімо, недалеких багатьох американців. Таким чином, сітка розкинута, я вже не кажу про Кремнієву долину, там теж величезна кількість агентурів в Каліфорнії. Університети просто кишать. Мова під приводом мови, популяризації Пушкіна, Толстого і так далі, просто популяризується російська ідеологія. Зараз вони трошки принишкли, пришиш. То саме, те саме менше, меншою мірою ця ситуація торкається Канади. Однак ці щупальці є несамовиті. І колись, якщо буде правда на світі, якщо не все буде скуплено з потрохами, то ми знаємо дуже багато цікавих речей. От візьмемо, наприклад, <clears throat> історичну ретроспективу. Пригадуєте, колись в часи Совєтського Союзу ми багато дивились фільмів італійських, французьких, німецьких, ну, час від часу потрапляли американські. Як ви думаєте, от чому ці фільми транслювалися в тоталітарній державі, яка була Совєтським Союзом? Так ми мали змогу дивитися західний світ, західний одяг, західні машини, західну музику, західну цивілізацію. Дуже просто. Тому що Совєтський Союз, коли був ще створений Комінтерн ще в часи Совєтського Союзу, ще до, до, в часи Сталіна, він фінансував всі, майже всі без виключення політичні партії, комуністичні партії Західної Європи, ті всі комуністична партії е, Італії, е, е, Америці була комуністична партія, очолював Гесхол, в Італії, Берлінгуер, е, в, в Англії, в Франції і так далі. Тобто вони були вже тоді скуплені з потрохами. І ця тенденція продовжується, на жаль, на жаль, і зараз. Колись е, Совєтський Союз Він мав багатопланову і дуже ефективну спецслужбу, яка колись називалась В Ч К, О Г П У, Н К В Д, М Г Б, згодом К Г Б, тепер Ф С Б. Це дуже інтровертна, дуже інтенсивна спецслужба, яка, на відміну від численних американських спецслужб, які, власне, займаються спец, спецслужбами розвідувальної інформації. Ці спецслужби Росії займались вербуванням людей по всьому світу. Особливо це стосується елітних вузів Великобританії, Кембриджа, Оксфорда, американських найбільших вузів. Це, це всіх профінансовувалася професура, яка потім віддзеркалювала і ретроспект, робила ретрансляцію російської ідеї і руського міра. Колись, якщо дасть Бог, переможемо ми скоро в війні, і світ дізнається, і станеться перелицювання західного світу, бо західний світ, якщо програє зараз Україні, ми будемо дуже мати велику небезпеку, бо це China, це секонд-хенд країна, яка, до речі, французький посол Франції, француз, він каже, що він не визнає тих всіх країн. Ви собі уявіть, до, до чого обнагліли китайці. Він каже, що він не визнає взагалі цих країн, що ці пострадянські країни – це навіть неповноцінні країни. Уявіть собі, недавно, перепрошую, сидів на бананах, а тепер вже прийшов, так, це расизм, без сумніву, але таке витворяти і таким, таким безчинством займатися, йому треба показати просто його місце. Так ось, якщо західна англосаксонська цивілізація, англосаксонська, Нова Зеландія, Австралія, Північ, плюс сюди Південна Корея, Японія, плюс сюди Таїланд, який може примкнути, частково, можливо, Індонезія під великим питанням і Індія. Зараз треба добре поборотися за Індію. Бо якщо ми не поборемося за Індію, ми будемо дуже мати величезні проблеми. Ми мусимо зіграти на е, неприязні між Індією і Китаєм територіальними спорами. Але тут є інший момент. Китай підтримує, дуже щільно підтримує Іран. І так само сильні впливи Китаю на Пакистан. Ось на Пакистан. А Пакистан – це своєрідна противага. Ми мусимо грати на цій противазі між Індією і Пакистаном, бо це дві країни, які перманентно воюють, безперервно воюють. І тобто в них зараз є такий сухий мир. Але оцей момент ми мусимо враховувати. Якщо західна цивілізація побореться за Індію, це буде дуже велике протистояння. Китаю не вигідно повністю програш, і тому вони тишком-нишком допомагають Росії. Я вже не кажу про такі ідіотські дикі режими, як Іран і Північна Корея. В Північній Кореї взагалі їдять траву. От уявіть собі, порівняй такий, така дихотомія. Північна Корея і Південна. Тут Samsung, Kia і, і найбільші корпорації світу, а тут просто голод і купа ракет, які ракети вони періодично запускають над Японією, лякають Японію. Але дасть Бог, прийде час, Росія розвалиться, і ця вся гряда, і вся північна, всі острови, Курильські, які за, мали би належати Японії. Я думаю, що Японія добра країна, вона забере і ті всі куски. І тут таким чином треба, як колись казали, десь там Баканов говорив. <coughs> До речі, дуже дивна ситуація з Бакановим, бо він, по-моєму, дав більше інтерв'ю, ніж всі голови спецслужб світу за все існування спецслужб. Це мені більше нагадує ка ве ен, але всі кажуть, що він другий пророк, другий Арестович. Не треба вірити таким пророкам, спецслужби мають робити тихесенько і так далі. Як, наприклад, британська. Secret Service, все, значить, всі Secret Service має Intelligence Service. А то не наша служба зовнішньої розвідки займається вангуванням, ка ве еном і всякою дурнею. Треба просто реально робити справи і не уподібнюватися аферисту графу Каліостро під прізвищем Арестович, який такий, який є просто Каліостро, але без графського титулу. Просто аферюга і величезний друг Дугіна, запам'ятайте. До речі, цією дружбою грішив і наш пан шановний Корчинський. Так що ситуація от така, складається в світі приблизно. Якщо екстраполювати це все на події в Європі, то НАТО, Росія так добилася, вона дуже верещала, що Україна може попасти в НАТО. Доверещалась до того, що нейтральна Фінляндія вже є членом НАТО. І дасть Бог, Фінляндія забере, це все її землі. Геть до Мурманська, це все колишні землі Суомі. Треба негайно забирати в тої нечисті, бо це їхня викрадена в час сорокових років земля. Також цілком завжди відвічна нейтральна Швеція йде швидкими темпами. То чомусь тому Путлеру не, не, не страшно, що з Фінляндії до Петербургу якихось п'ятдесят кілометрів. Там не то, що ракетами, там, там можна е, е, коров'ячими ланюхами закидати Санкт-Петербург. І їх це не гребе, їх то дуже гребе ця Україна. Звісно, бо Російська імперія без України ніщо, це дірка без бублика. І тому той Путлер так осатанів, він так хоче взяти. Але слава Богу, що наш народ мудрий, розумний і героїчний. Я думаю, що таким чином треба робити перестановку. Так ось, від нашого виграшу е, з цією нечистю залежить доля, чи Китай нападе на Тайвань, який точить зуби постійно. Та певно, чого би не точити, як в Тайвані в шість разів вищий рівень життя. І всі мікросхеми сімдесят відсотків там. А Китай то теж босоти понаставляли тих хмарочосів, понабудовували різноманітних доріг, а люди живуть бідно і навіть дуже бідно. І тому вони хижим оком вже хопили собі Гонконг, одне з найбагатших міст світу, і зазіхають тепер на Тайвань, кажуть, що то їхня земля. А тайванці не хочуть жити під дикунами, під червоними дикунами. Вони живуть в західній цивілізації. І тому, якщо Америка, англосаксонський світ відстоїть Тайвань, то це буде те одна перевага західної цивілізації. Інакше нас чекають ці дикуни, і ці дикуни, не дай Бог, об'єднаються. Я вже не кажу про таку нечисть, як Іран, це абсолютна нечисть, і Північна Корея. Так що тепер вся сили світу сконцентровані на тому лютому диявольському злу, яка є от на цій мапі. Ну, звісно, завишена, бо мала десь такого виглядати, то розширено вверх завжди Карта спотворюється. І таким чином ми бачимо, що світ зараз стоїть або-або. Виграє англосаксонська цивілізація, Байден стає знов президентом, не дос-, не допускаємо різноманітних олігофренів на кшталт Трампа. Це неможливо, бо Трамп – це руїна і руйнація англосаксонської цивілізації і західної цивілізації. Якщо це станеться, тоді можна з-, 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 змивати воду Австралії, Новій Зеландії, і тоді біда настигне Японію через Китай. Отакі от дивні ситуації в сучасності. Так що ждемо перемоги і молимося, щоб той контрнаступ справді відбувся, і щоб не було двоякості, там еф шістнадцять то дають, то не дають. Бо якісь, я розумію, чому не дають, бо тому що є неписаний договір між Ізраїлем і Росією. Якщо американці не дають Україні еф шістнадцять, то Ізраїль е, може вільно собі літати в Сирії і бомбардувати іранські військові об'єкти. От на цім все базується. Ну, якщо Ізраїль не перейде до, Ізраїль не перейде до, ось він, Ізраїль не перейде до західної цивілізації вчасно, то він навіки може ускладнити свою долю. Тільки спільна перемога західних цивілізацій Ізраїля, Австралії, Нової Зеландії, Японії, Північної Кореї над тими дикунами абсолютними, які нічого не хочуть, тільки хочуть красти, вкладати свої капітали і грабувати інші країни. Індію обов'язково треба перетягнути, і тоді ми маємо здатність. І в Африці, в Африці молив би Англію, Францію, навіть Португалію робити свої впливи і виганяти всякі Ч В К лапоті з тої Африки, бо вони всі діаманти, все золото і так далі просто крадуть і грабують, і роблять всякі перевороти. Не було б Росії, її спецслужб, не було б жодних терористичних організацій в світі. Увага! Жодних! Все це робилося В Ч К, Ен Ка Ве Де, О Ге Пе У, Ем Ге Бе, Ка Ге Бе і так далі. І це триває, на жаль, до сих пір. Маємо це усвідомити. І треба молити Бога, щоб, не дай Бог, такі як Мага і е, Дональд Трамп, імбецил, не прийшов до влади. Господи, God bless America, і glory to Ukraine, glory to hero.
Слава, слава, слава Україні, героям слава!